З початком нового року захворюваність на ГРВІ на Житомирщині зменшилась майже на п'ять відсотків. Вперше за два місяці показник в області нижчий за епідемічний поріг. Про це розповіли у Центрі контролю та профілактики хвороб.
Зрозуміло, що випадки реєструються, і всього у нас зареєстровано шість тисяч дев'ятсот вісімдесят одна людина захворіла. Це практично перший раз така кількість, найнижча кількість захворілих за тиждень практично з початку епідсезону. За минулий тиждень у нас госпіталізовано двісті сорок три людини.
Зокрема, близько п'ятдесяти відсотків хворих – діти. Кількість випадків ковід дев'ятнадцять також знизилась. За минулий тиждень зафіксовано двісті сорок хворих та два летальні випадки. Епідеміологи наголошують і на важливості щеплень.
Щеплення допомагають уникнути важких ускладнень, летальних ускладнень, і саме щеплення показані особам з групи ризику, а найбільш важко хворіють це люди старше шістдесяти років з хронічними захворюваннями. Щеплення проти грипу у нас з початку цього епідсезону проведено три тисячі двісті вісімдесят трьом особам.
У першій центральній міській лікарні кажуть, коронавірус не зникає. Щодня вірус діагностують одній-двом особам. Наразі в інфекційному відділенні перебувають двадцять чотири пацієнти. Більшість хворі на ГРВІ. Особливо під загрозою знаходяться люди з хронічними хворобами.
Це пацієнти з хронічними серцевими хворобами, з захворюваннями легень, ХОЗЛ там і так далі. Пацієнти, які хворіють на рак, які отримують специфічну терапію, і будь-які, ну, хронічні хвороби в стані суб- і декомпенсації, тобто вже запущені. От для, саме для цієї, для цієї категорії і вікові пацієнти окремо.
Директор лікарні каже, рекомендації для запобігання хвороб залишаються незмінними – уникати місць скупчення людей, вакцинуватися та вже хворим одягати маску. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.